І в мене таких не було кольорів. Ну, деякі були, деяких не було. Друзі, з цього місця, де я й казав, а завів мене в кущі. Бена взагалі виключилась камера. В принципі, ще на Crazy Flapper було одне клювання. Не засік я щось зійшла щучка. Напевно, щучка була. Друзяки, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Сьогодні я на спінінг вийшов, як, як зазвичай, ось на рідну знайому вам вже річку Тетерів в межах міста, як звичай. Далеко не їздив, хоча на днях була в мене невеличка подорож, така, знаєте, <clears throat> на Гуйву. Взяв з собою і блешні, і великий силікон. Думаю, ну, блін, там щука є, щось ми зараз да й вхапимо. Все, думав, якийсь відос получиться. Блін, обійшов дуже багато, взагалі клювань не було. Зловив потім одного окунця на тейлспінер, і на цьому вся моя рибалка закінчилась. Правда, потім ще там під самий вечір вийшов на одне місце цікаве, де всі, в принципі, у нас в Житомирі, ну, хто знає, той знає, там на газових трубах на Гуйві. Багато відео звідти є. Ну, і там покидав також нічого, але зустрів там одного знайомого, він стояв, е- рибачив, то він на ультрик ловив, там два грами грузик, і у нього покльовочки судачка, окуня там були. Ось, а от у мене нічого. Ось, ну і така от рибалка, яку, в принципі, і записувати немає смислу, тому що рибки особо не було. Один окунь, ну що то за рибалка. Ще трошки у нас, знаєте, спека стоїть, треба якийсь такий злом погоди, перелом, щоб трохи чи дощ пішов, чи зовсім трохи так температура впала, щоб не було е, днем такої тридцятиградусної спеки, бо, бо щука поки якась така, знаєте, неактивна. Ну і весь хижак в тому числі.
Ось, до чого це я все веду? До того, що, в принципі, поки е, злому цього погоди не буде, їздити поки особо немає смисла. Не знаю, е, чи взагалі є смисл виходити на цього хижака. Але все-таки я зібрався. І чому зібрався? Такий привід. Я замовив новий силікон собі там у е, хлопців в Україні, які роблять іменно самі. Там ніякий бренд, е, нічого такого. Е, ну, силікон робочий, я на нього вже ловив. І, в принципі, друзі, я його раджу. Сьогодні ми його трошки протестимо, це вже новий, е, тут і колір я взяв, і в мене таких не було кольорів. Ну, деякі були, деяких не було. І ось рачки тут взяв всякі, теж їх раніше не брав. Ну так, протестимо. Якщо буде комусь цікаво за цей силікон, я там в описі кину посилання. Ось, Рибакльов Шоп, якщо я не помиляюсь, називається. Це не на правах якихось там реклами, мені цього ніякого профіту. Просто ну, там нормальні чуваки, я бачу, роблять нормальний силікон. В принципі, по помірній ціні можна собі набирати. Я знаю, що він, ну, він працює, коротше, ось і все. Все, про що про нього потрібно знати. Ну, ось так от я його сьогодні взяв, буду ним кидати. Взяв і воблерки, взяв і свій силікон, там і кітеч взяв, і е, що там ще? Флагманський, напевно, якийсь взяв, вже не пам'ятаю. Crazy Fish, як зазвичай. Ну, так от. Такі от плани на сьогоднішній вечір. Зараз у нас вже шоста година, часу не так багато, як хотілося б. Ну, я б хотів і раніше зміг би вийти, але я ж кажу, така спека, що, в принципі, ну, і зараз доволі так жарковато, але виходити десь дві години, ну, це самогубство, я рахую. Це просто ти стоїш, воно все тіче, нормально половити не можеш. Ось так от. Ну, ось так, в принципі, все, що, напевно, я хотів сказати, як зазвичай, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково, це піпець як важно, друзі. Е, лайки і коментарі. Коментарі, коментарі також, друзі, ну, всі, хто може, щось пишіть, пишіть, пишіть і, і <laughs> буде прикольно. Не подобається, пишіть, що не подобається. Подобається, пишіть, що подобається. Все, що хочете, пишіть. Хоч розповідайте свої рибалки, щось цікавте, щось розповідайте мені. Ну, коротше, коментарі потрібні. Ну, ось так от. Все, в принципі, заговорились ми тут. Може, ще щось хотів сказати, з голови вилітає, знаєте, то я вже по ходу рибалки до, до, до розказую. Все, вперед. Так, народ, силикон силиконом, я ще трошки вертушкою прокидаю. Металл ніхто не отменял. Вдруг на вертушечку забажає.
Такий вітерець піднявся, хоч, хоч щось легше вже стояти. Ну, кидаю усі боки, друзі, вертушкою. І поверху пробую, і в товщі води, і ближче до дна, ну нічого, нічого. Окунь навіть не хапає, а він повинен тут стояти. І на вертушечку реагувати теж. Вона хоч така і не маленька, але, але й невелика теж для нього. В принципі, окунь, коли він жирує, він вхапить тобі, що хочеш. Ну, такое пока, такое. Так, друзяки, вже листя попадається от жовтим повним ходом. По річці його вже багато пливе, звісно. Да. Сьогодні осінь, літо швидко промайнуло. Є, друзі. О, щось, щось так пручається цікаво. <laughs> А що це там у нас таке? Диви, диви. Ну. Диви, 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 диви. Тяне ще. Слухайте, друзі, щука, навірно. Ой-ой-ой-ой. Да, щучка, друзі. Взяла. А бачите? Ох, що робить. А бачите, м-м, кидав тут вертушкою і нічого. Так, тут потрібно акуратненько. Тут потрібно акуратно, вона в травичку завела. Опа. Слизька, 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 слизька. Слизька. Ой, яка слизька. Ну ось така, друзі. Взяла щупакаброчка. Кайф. Так, пару фоточок буквально. Будемо зараз випускати. Друзі, гарно заїла. Просто кайф. Зараз акуратненько ми її. О! Ну кайф же ж. Ось така от гарнюпенька, да, невеличка. Але дивіться, який класний розкрас. Просто кайф.
Все, друзі, мучити більше я її не буду. Бігом-бігом випускаємо. А йдемо сюди от. Якщо я запригну зараз на цей, на скат. О, кайф, я думаю, буде видно, як вона зараз піде, друзі. О, пішла. Повинна очухатись піти. <laughs> Перше осіння, друзі. Перше осіння в заліку. Це кайф. Ось. Хапанула на цей, на цю тіогу, на цей віброхвостик такий у кольорі перламутр, білий перламутр. п'ять грамів грузик, двойничок. І маємо крутезну щучку першу на сьогодні. Надіюсь, ми його ще розловимо і, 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 і зловимо ще якусь рибку, може окуня чи судака. Ну ось, про що я й казав. Цей силікон м-м, працює. Рибакльов, якщо я не помиляюсь, називається магазин, шоп Рибакльов. Ну, я не буду на сто відсотків говорити, зараз не пам'ятаю. Силочка буде на цей силікон в описі. Ну що, кидаємо далі. До речі, друзі, кидав, кидав вже ж я цією вертушкою, і ось тільки я надів цю силіконку, моментально от, звідси вхопив. І знов, бачите, знов вітер не дує, знов тиша. Фу, і зразу спека, просто жесть. Оце, я не знаю, ну літом так не жарило, як зараз, <laughs> мені здається. І, ну були там, звісно, взагалі, е, теплі деньки, але взагалі-то е, літо було дождливе і холодне в цьому році. Але ось вересень, початок вересня доволі таки. А як, до речі, подумав, що це окунець. Спочатку вона так, знаєте, обережно вхопила, тобто не ударчик там, не знаєте, як потягнуло. Обережно такий хапсь. Я собі тяну, думаю, або невеличкий судачок, або такий більш-менш крупненький окунь. І вже вона, коли берег побачила, мене, напевно, побачила, вже вона трошки тут нам і свічку дала, і все показала. О, отак от. Ну, я думаю, вряд ли тут буде друга щука. В основному поодинці ходить. Бо вони такі рибяхи, що їдять один одного. Так що Навряд чи буде ще одна тут, але ми спробуємо. Ну, а це вже щось схоже на осінні, осінню щуку, осінню рибалочку. Бо літо просто пройшло дуже важко по клюванням. В тому році літо було більш-менш, більше рибки було, краще клювало. Цього року, от, особливо серпень, це було важко, важко щось ловити. Риба брати не хотіла. Мало того, що хижак, та й обична риба. Ну, зазвичай в, в серпні місяці все починає наїдатись, жор починається якісь там помирні риби. А це взагалі у нас, я от виходив і такий галяк. Ну добре, це таке. Пробуємо далі щось виманювати. Так, друзі, поки я тут трошки відпочиваю в тіньочку, ну як в тіньочку, питаюся якось тут сховатись за невеликою, за невеликим кущем тут, хоч трошки відпочити, бо просто піт заливає, заливає лице, ти нічого не бачиш, ще жарить нормально. То не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео. Ось. Я думаю, сьогодні ще якась рибка повинна бути, тому дивіться далі, дивіться до кінця і лайки, підписки. Дякую. А я трошки перекушу, підемо так туди вже, в сторону лісу. Є, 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 є. Тукнув. І є. Або окунь, або судак. Щось невеличке, друзі. Судак. Чи окунь? Бляха. Сонце світить, я не бачу. Хоч і... Ну, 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 де? Судачок, так. Під бережком тукнув. Невеличкий також. Та йолки-палки. Ось такі, друзяки. Під бережком ось тут.
Все, пішов. Прикольно, прикольно. Що це за вовк з тої сторони? <laughs> А, хаски, хаски. Відпочивають люди, та собачка така прикольненька бігає над берегом. Всіх, кого бачить з цієї сторони, на них гавкає. Під самим берегом оцей малий судак хватає, бачите? Ну, перший є. Приманка працює далі. Щука, судак, розловили. Вже дві риби у заліку. Пойдет, пойдет. До речі, був точно такий удар, як у мене отам от. Пару минут назад. Тобто тут теж був судачок, тут стоїть. Знову удар, друзі. Такий невеличкий, але є. Оп. І знову удар, друзі, блін. Під самим берегом хапає, ну. Ну геть такі, знаєте, слабенькі, напевно, мілюзга якась. Ох, друзі, яке клювання, ви бачили? Блін, я надіюсь, камера передала. Оце удар. Ха-ха, цікаво, що це було. Ну це, напевно, судак. Так, є, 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 є. Що це у нас? Це у нас судак, судак. Судачок невеличкий, це другий. Клас. Угу. Іди сюди. Опа, судак. Судачок. А? Ось такий, друзі, красень. Узяв нам. Як тільки я сонечко сіло, бачите, зайшло за хмари. За хмари, кажу, за дерева. За хмари. І узяв ось такий от гарнюпусінький судак. І на наш новенький силікончик. Той, що я вам і казав, який працює. Такого кольору в мене раніше не було. Ну, бачите, колір. Та по кольору видно, що він хороший. Що тут казати? Ну, гарний, чудовий. Кайф. Так, друзяки, буквально пару фоточок я з ним зробив, і ми його випускаємо все. Ну що, друзі, потрошку вечеріє, сонечко заходить. Часу не так багато залишилось, як хотілося. Але я думаю, що годинка десь точно є. Буду стояти. п'ять грамів груз. Трошки зменшився я, бо ставив сім, но рівень води невеликий і швидко тоне. Тому п'ять саме раз. Поки так.
Все, друзі, дякую, що дивились це відео. На цьому я на сьогодні буду завершувати. В принципі, вже клювань таких немає. Та вже сонце сіло, зараз вже й на камеру нічого видно не буде. В принципі, ще на Crazy Flapper було одне клювання. Не засік я щось зійшла щучка. Напевно, щучка була. Але риболовлю я довольний. Все мені сподобалось, в принципі, потрошку, осінь і щука, той же судак починає клювати. Далі буде, я думаю, краще і краще. Зараз буде холодать і е, сезон буде, я думаю, тільки-тільки... Ну, сезон тільки починається, а там будемо виходити, будемо щось ловити. Е, ось такі от, ось такі от справи. Все, дякую, що дивились. Лайки, підписки. Пока-пока.